Вітаю всіх! Ви на каналі Сімург, канал повітряного спокою. Сьогодні взагалі є нова тема. Сьогодні це випуск Футурами. Ну, от був такий мультик про майбутнє, футуристичний випуск. Про бачення майбутнього. Не про бачення, а про моє бачення майбутнього. Щоб когось заспокоїти, щоб когось зорієнтувати. І це про енергетику. Що відбувається і що далі буде. Почнемо трохи здалека. Запасіться чимось поїсти, попити, попкорном, можливо. Ну що, почну з того, хто така енергетична еліта в масштабах світу. Це оті країни, які мають поклади нафти і газу. От так розпорядилася доля, що жили собі жили народи, а потім винайшли енергетику, а потім знайшли ці поклади і стали дуже багаті. І вони мають цей ресурс, в принципі, по ціні його видобутку, по дуже невисокій ціні. І цей ресурс потрібен всім. Тому вони можуть замовляти такі ціни, які схочуть. Хоч бери, не хоч не бери, походи ще, поторгуйся. Ну і плюс до всього є така олігополічна змова, яка тримає ціни на певному рівні. За допомогою цін на ці ресурси, які всім-всім у світі потрібні, бо це ж промисловість, це ж енергетика, опалення, забезпечення життєдіяльності, вони здійснюють вплив на світ, на економіку через ціни, через економіку на політику, на піднесення та на падіння режимів. Найяскравіший приклад – падінню совка допомогла наднизька ціна на нафту. Я не жалкую за це, але як приклад це повинно вас вразити. Це сталося на кілька років раніше, ніж сталося б, а може й не сталося б без цього. І от дивіться, це дурні гроші. От з землі бери і все. Комусь же земля дає пшеницю, а комусь дає нафту. І тільки пшениця – це не дурні гроші і не шалені, це ти ще вирости, це ти ще збережи, це ти ще збери і оброби. А там качай, продавай, качай, продавай. Так, там свої технологічні складності, але все ж таки, погодьтесь, енергетика це має більший попит, і вони дійсно зараз у панівному привілейованому становищі. Ці гроші дурні, шалені і легкі.
І при цьому всі інновації, всі нові винаходи в сфері енергетики відстежуються і блокуються, щоб ніщо-ніщо не прийшло на зміну вуглеводородам, нафті та газу. Тобто ті самі власники найбільших ресурсів енергетичних, активних на даний момент, вони і займаються цим контролем, щоб нічого не пішло в продакшн. І ті винахідники спочатку реєструють патент, а потім зникають. Ну, хтось продав патент і пішов собі жити своє життя під іншим іменем. Ну, а хтось не продав і зник. Просто зник. Ось так. І знаходять дорогу до втілення не надто ефективні, ну якби най буде, ну хай нам воно не загрожує, так? Вони не дуже ефективні. От та зелена наша сонячна енергія, вона хоч і інноваційна, але вона не надто ефективна, бо вона сильно залежить від погоди. Ще вона залежить від сезону. І в зимі, коли нам найбільше потрібна енергія, сонце найнижче у нас над горизонтом, і у нас такий видобуток, що йой, на домогосподарство, от хто вже прораховував кількість сонячних панелей, то на звичайний будинок, от приватний, якщо ви укладете весь дах тими панелями і ще на стіни повісите, от вам все одно взимку не вистачить цієї генерації, ви все одно підключитесь до чого? До мережі. Вам все одно треба мережа. Ще дивом от з цих інновацій, які все-таки просочилися в реальність, у втілення, є теплові насоси. Чим вони цікаві? Ну, щоб хто не знайомий з темою, це не буквально насос такий, який там качає воду. Ні, це просто так називається клас таких приладів, що вони беруть тепло, вони енергію здобувають з дуже розсіяною енергією в просторі. Наприклад, вони беруть тепло з мінус 5 за бортом, і в хаті нагрівається повітря, а на вулицю йде ще більш холодне. Навіть при цьому вони нагрівають всередині дім. І при цьому вони порушують ті закони фізики, які ми вчили ще в школі. Всі вчили, що КПД або ККД, коефіцієнт корисної дії приладу, не може бути більше за одиницю, тому що є певні втрати енергії в процесі перетворення, зберігання, передачі. От на всі ці процеси, на виділення тепла йде решта, ідуть оці втрати енергії. І що більше одиниці не буває, не буває. Будь ласочка, знайомтесь, теплові насоси, коефіцієнт корисної дії більше одиниці. Споживає, наприклад, 1 кВт, енергії, щоб працювати, при цьому видобуває з простору тепла на 5 кВт. Круто! А тепер уявіть, скільки ще всього різного може бути в енергетиці, якщо ось теплові насоси, от таке маленьке чудо, яке за правилами фізики, відомої нам зі школи, повністю її порушує. Ну, якби не повністю, а от якраз в енергетиці. Так от, це унікальний випадок, коли щось настільки революційне отримало втілення. Бо всі інші винаходи, вони міцно блоковані власниками звичайних енергоресурсів. Що ж відбувається зараз? Оцей технічний прогрес навмисно стримується, але це тривати вічно не буде. Прогрес не можна спинити повністю, як не можна спинити час. Це майже одне й те саме. Сама людина за своєю структурою, вона творець, вона прагне до розвитку. Саме тому ми зараз живемо в будинках, а не в печерах, як наші предки. Тобто людина завжди прагне зробити щось краще, щось ліпше, покращити собі комфорт. І це якраз рушій прогресу. І світ, він загалом так само влаштований, що прогрес має відбуватися, має відбуватися розвиток, бо все, що живе, воно розвивається. А все, що навмисно його стримує, буде зруйновано. Цікаво? Так от, оця критична маса змін, вона накопичилась. І зараз вона штовхає події, які через хаос, через війну, на жаль, через порушення нашого сталого звичного світу відкривають дорогу новому. Ну, у нас так от співпало. Момент, коли критична кількість змін накопичилась, і момент, коли на нас напали сусіди навіжені. Чого я очікую? Я очікую, що в масштабах світу всі країни, у яких основний дохід отримується через продаж енергоресурсів, через поклади нафти і газу, вони будуть по черзі їхати дахом і вчиняти якусь дичину, і скочуватися в середньовіччя, от в ті неприйнятні для нас порядки, на яких ти просто дивишся і кажеш, жах, ну середньовіччя, ви що, людину забивати каменями, чи там в рабство забирати жінок, ну це, ну, чи напади ці варварські, терористичні. От ви розумієте, якого штибу це мають бути події, і їх буде більше. Ця дичина, вона має бути настільки обурлива і несумісна з нормальним життям, що всі інші країни, які залишаться при своєму глузді, вони скажуть, ну ви знаєте, люди, це занадто, ми не можемо з вами мати жодних справ, ми не будемо вам давати гроші, тому що ви людожери. Цього не буде більше, і ви не будете більше впливати на наші порядки своїми цінами, чи ви даєте нафту по такій ціні, чи ви даєте по іншій ціні.
Все буде котитися до того, щоб не мати з нафтовиками і газовиками жодних справ. За таким принципом, що нафта нам, звісно, треба, але не настільки, щоб купувати її в упирів і людожерів. Придивіться, будь ласка, до поведінки країн, у кого зараз найбільше поїхала кукуха. Хто витворяє дич? В мусульманському світі. Ну, Іран, правда? А є у них нафта? А яка частка доходів країни? М? Про РФ нам так відомо теж. Тут співпадає все. Ще от наведу приклад з Південної Америки. Вже були недавно претензії. В Бразилії в районі Гаяна знайшли якісь феєричні, фантастичні, величезні поклади нафти. І зразу сусіди такі: ні, це наша земля, ісконні наші землі, наша ДНР. Оце така ситуація, бачите? Тобто воно, як кажуть, меча в голову стукнуло, то нафта в голову пішла і всю потьмарила розум. От нафта – це якби кільце всевладдя, перстень всевладдя з казки про володаря перснів. Ось вам. Тільки башта Мордору – це нафтовидобувна, а не якась конкретна абстрактна. Так ось, це тільки початок. І всім, у кого нафта є, вона шибане в мозок. І все це результат дурних грошей, дармових грошей. І також спосіб сил прогресу вивести з гри нафтовиків і зробити торгівлю нафтою неприйнятною для нормальних країн. Що ж прийде на зміну нафті? Жодна з відомих чи поширених на даний момент технологій не може вирішити, задовольнити потреби промислові, щоб замінити нафту та газ повноцінно. Ця технологія, яка прийде, або технології у множині, тобто, які прийдуть, їх на даний момент у вжитку нема. Але вони можливі. Не треба думати, що це треба там просто колесо заново винаходити. Ні. В принципі, ці винаходи були вже і в ХХ столітті, і в ХХІ вони були. А про що саме може йти мова? Це про ті джерела енергії, про які, наприклад, ще писав і розробляв які Тесла, Нікола Тесла. І те, що він стверджував, що кількість енергії довкола нас, вона не обмежена, її можна брати дуже багато в потрібних кількостях. Тобто необмежена кількість – це не буквально необмежена, це порівняно з нашими потребами і здатністю застосувати, от її настільки багато, що її можна вважати необмеженою.
І це співпадає з концепцією езотериків. В езотериці теж є такий тезис, і він вже не одну тисячу років передається усною традицією, що кількість енергії в світі вона не обмежена порівняно з нашими потребами і здатностями їх застосувати. Але проблема тих енергетичних практик, вона знаєте в чому? От я можу собі підживити сили за рахунок якоїсь стихії. От можу. Ну, в принципі, і якщо я вам підкажу, як це зробити, то ви теж зможете. Але проблема в тому, що ця енергія, вона несумісна з електроприладами. Я не можу своїми силами, силою думки, чи там торкнувшись приладу, підзарядити його, якби, як від мережі. Це неможливо, тому що моя енергія, енергія приладу, вони несумісні. Тож енергія є, але людина її сприймає і споживає в іншому сенсі. Тож для того, щоб споживали її так прилади, це має бути якийсь інший, якби, не людина це має споживати і передавати, це має бути якийсь прилад, який буде так само видобувати цю енергію. Я, на жаль, не фізик і не науковець, а може і на щастя, бо я б там не видумувала. І в мене б купили патент, а може б я не погодилася, і мене б кудись закопали. Так що, певно, на щастя. Давайте тепер про Україну. Що у нас відбувається? Трошки знову від теплої землі почну, від Адама, від Кучми, а ще краще від СРСР. От наша структура енергетична, вона створена за часів СРСР. Совок любив гігантізм, йому треба було все централізувати, зробити найбільше в світі, найбільше в Європі, найбільше в північній півкулі і таке інше. Ну, любили вони великі об'єкти. І не завжди цьому була доцільність. Але вже так склалося, що все це централізоване, гігантське, і його легко було захопити, передати кому? Кучма передав тим, хто пізніше став олігархами. Вони і стали олігархами через те, що отримали доступ до торгівлі ресурсами. Певна кількість генерацій лишилася у власності держави, але торгують реалізатори там приватні. І реалізатори завжди в прибутку. А у кого збиток? У генеруючої компанії. От поцікавтесь. Це з відкритих джерел, хто... Не переживайте, все це вже доведено. Просто що ніхто на це не може підняти голос. Так от, при Кучмі це створилося, всіма іншими президентами-наступниками від попередників передалося. Навіть і п'ятий президент це робив, допомагав. Згадайте тільки митні платежі, підвищення митних оцих платежів на сонячні панелі та певні обмеження, коли це стосувалося розміщення на землі. Зараз все, що ви можете зробити, це розмістити на даху своєї хати. А кількість панелів, які ви можете розташувати на даху, не дає вам можливості жити автономно. Цієї генерації недостатньо. Ось так.
Так що всі керівники після Кучми підтримували цю олігополію і нічого з нею не робили. І цей порядок, він зберігся досі. А я казала, що старий порядок, старий світ, старий устрій енергетики зараз руйнується. І цей процес стосується всього світу. Старий устрій буде зруйновано. На жаль, через це ми сидимо зараз без світла, з відключеннями. Отак. У нас немає світла. Війна знищує генерації. Країна-агресор обстрілює і знищує. В процесі цьому нічого для нас хорошого нема. І я навіть нікого не прошу, не закликаю отримувати від цього якесь задоволення. Але розуміння того, чому це відбувається, може вам полегшить проходження цього періоду. Всесвіт уже нас не питає, чи нам добре, чи ми хочемо. Він просто приводить умови, за яких це відбувається. Нас ставлять в ті умови, які нам не залишать іншого виходу, крім винайти оцей інший шлях. І це не сонячна енергетика, і не спалення сміття. Хоча і сонячна енергетика буде, і вона потрібна на перший час на підтримку штанів. І спалення сміття теж потрібно, тому що замість його складувати, робити сміттєзвалище, займати великі території, і воно тільки шкідливе, воно шкодить і накопичується, нічого з цим не робиться. Це потрібно. Обидва ці напрямки потрібні, але мова не про них. Оця революція не про них енергетична. І достеменно я вам не можу описати альтернативу, тому що я не фізик і не науковець. Я можу просто концепцію сказати, яке це має бути. Це має бути багато менших джерел генерації. Ну, може, не в кожному дворі, а, наприклад, там один на вулицю чи один на село. От приблизно так. Тобто їх має бути багато, щоб не було можливо охопити все і захопити все, щоб це якби було громадське і громади стосувалося. Ось так воно приблизно має бути. І щоб вас підтримати, що це не лише мої фантазії, а такі технології є, що вони бувають, уже втілені, що це не тільки Тесла десь писав і зараз його записи знищені чи десь зберігаються в таємниці. Ось стартап 2019 року, Нова Зеландія. Запущений стартап з безпровідної передачі електроенергії. Приблизно за тим самим принципом, як у нас передається сигнал Wi-Fi чи мобільний зв'язок. Це ж теж енергія, теж хвилі. І це у них стартап призначений для того, щоб забезпечувати місцини, де пройшли якісь стихійні лиха і порушене енергопостачання. Туди приїжджає машинка, яка генерує електрику і роздає як Wi-Fi довколишнім будинкам. Це вже втілено, це вже реальність.
І про це саме винайшов Тесла в свій час. Я просто не знаю, чи це було якби якимось спадком отримане, чи це заново вже винайшли вчені. В принципі, може бути і так, і так. Але його винахід був у Тесли був саме такий, що можемо передавати дистанційно. І тоді Генрі Форд, який оцінював і його роботу, і Едісона, він спитав Теслу, а куди ми будемо лічильник ставити? Як ми будемо це продавати і контролювати, хто спожив? Бо ми будемо бачити тільки витрату і не будемо бачити споживання. І тому він взяв за основу концепцію Едісона і втілив її. Тому зараз у нас електроенергія передається, електрострум передається через кабелі, через проводи, через отакі провідні мережі, а не безконтактні. Ось так. А тепер уявіть ще, скільки всього іншого може бути зараз винайдено і вже може готується до втілення. І ось-ось його час наступає. Просто уявіть, от, наприклад, я не уявляла собі роздачу електрики за принципом Wi-Fi. Як? Але колись ми не знали, що буває безпровідний телефонний зв'язок, і як просунулася технологія за цей час. Так що чекайте, енергетична революція уже йде. Що з енергетичними олігархами нашими? У них, в принципі, вони більше не будуть мати своїх статків за рахунок енергії. Що два варіанти я бачу. Їх або відберуть цю власність, ну, відберуть, я не буду описувати це, які процедури саме будуть, але або їх позбавлять можливості на цьому наживатись і, в принципі, посковирюють всі ці посередників і дійдуть до справжніх тарифів, і це буде зниження тарифів, не смійтеся. Або буде так, або ці генераційні потужності будуть розтрощені зовсім. І будуть якісь задіяні маленькі. Ось. Ось так. Ну і заспокою, там атомну енергетику будували так, що розраховано на підрив ядерної бомби, нічого там їм не буде, заспокойтесь. Ось, якби то мова не про це. Але перед тим, як їх роздягнуть, от, вони мають просто теж поїхати кукухою, як я пояснювала, що перед тим, як самознищитися, енергетична піявка повинна зійти з розуму і вкусити дуже боляче, щоб їй сказали, все, ну годі, ну вже хватить. Так що я це розказую, щоб ви розуміли, що цей процес вже почався. Це підвищення тарифів, це приблизно воно і є.
Це вже початок. Так що або у них відберуть, роздягнуть цю всю сферу до нитки, поки покажуть собі вартість і знизять тарифи, або це все буде зруйновано вщент і вже не буде за що брати гроші. Отак. Так що, як бачите, сценарій приблизно той самий. Спочатку, ну, що той самий мається на увазі і всередині країни, і на макрорівні, на рівні світу. Спочатку у когось з'являється ресурс, щедрий ресурс, потім за нього отримують багато грошей дурних, потім росте корона на голові і забаганки, а потім хочу бути царицею морською. І це все процеси однакового сценарію. Оцей після корони і забаганок від цариці морської буде киш, падіння і киш звідси. Записала я це, щоб, по-перше, потім колись сказати, а я попереджала, а я говорила, а я була права. Ну і по-друге, через те, що багато хто переживає зараз втрату сенсів, він не розуміє, що відбувається, і, можливо, ви в цьому знайдете собі підтримку, що все це не даремно. Насправді зима не буде дуже поганою, ну, не буде вона надто поганою. От попередню зиму всі боялися, казали, будуть відключення. Я чомусь була впевнена, що генератор не прийдеться вмикати. Так воно і вийшло. Ну, там, може, один чи два рази було. От. А і на цю зиму я нічого поганого сказати не можу, що це не буде катастрофа. Буде інакше, не так, як ми звикли, але щось буде. Переживемо нормально. Так от, давайте підсумок по всьому випуску Футурами. На мою думку, зараз почала відбуватися велика енергетична революція в масштабах світу. Штовхають її не люди. Люди, навпаки, її намагаються втримати і роблять це не один десяток років. Її намагаються відстрочити, спинити, сховати, викупити ті винаходи. Але це вже не спинити. Сама сила прогресу взялася лізти, і тут уже назад її не запхнеш. Чи буде після тої енергетичної революції нафта? Частина світу продовжить нею користуватися. Світ приблизно розділиться на тих, хто повернувся в середньовіччя. Ну, чому в середньовіччя? Тому що якщо ти маєш дурні бабки, то ти можеш, тобі не обов'язково робити ефективне суспільство, покращувати якесь життя, ти просто можеш жити в середньовіччя, тебе все і так буде, тому що ти самого себе і привілейований клас собі забезпечиш всім потрібним з високих технологій. А всі інші можуть жити у багні, тобі на них пофіг. І певна частина світу, вона повернеться в середньовіччя саме за суспільним устроєм і буде застосовувати нафту. І плюс до них доєднаються ті, кому нормально таке співіснування. Друга частина світу, вони якраз сягнуть на щабель вище енергетично.
І, можливо, якраз саме оця зміна в енергетиці, вона допоможе пристосуватися до змін в кліматі, тому що теперішніх всіх засобів катастрофічно не хватає, нам їх не досить. І захищатися від сонця надто активного, і компенсувати якийсь водний дисбаланс. Для цього всього потрібно бути багато енергії, і нафта, і теперішні потужності її забезпечити не зможуть. Так що оця енергетична революція, вона, можливо, допоможе і вижити при кліматичних змінах. До речі, що вам хочу сказати, дуже іронічно, знаєте що? Іронічно, що екоактивісти, які борються проти вуглеводородів, от проти нафти, проти газу, от вони, в принципі, трішечки вгадали, що нафта то є зло, ну, загалом, так? Але не вгадали, через що воно погано. Ну, вони кажуть, що у нас через це нагрівається планета і клімат. У нас насправді все підігрівається сонцем. І це сонячна активність нам таке робить. Спалення бензинів, нафти, газу настільки дрібний вплив порівняно із сонцем, із зіркою, яка нас якби забезпечує енергію і іноді занадто це робить, от, що це настільки дрібне, що навіть не можна порівняти. І от вони вгадали, що нафта зло, але з причиною не вгадали. А причина в тому, що нафта стоїть перепоною перед тим, щоб впроваджувати новації і впроваджувати нові джерела енергії. Ось чому. Доволі іронічно, знаєте, як вгадав всі букви, але не вгадав слово. Отак буває. Ну і прогрес зараз не питатиме, чи хочемо, чи будемо, чи ще нафтою покористуємося. Він буде ставити ультиматум: або змінюйтесь, або інакше гаплик. Ну і людство, вочевидь, воно справиться. Ну і ми теж. Якщо вам цікаво продовження теми, я не можу про всі питання казати, я не люблю людям розказувати те, чого не розумію, чого не знаю. Я свої ці здогадки щодо енергетики, вони в мене вже давно, я, можливо, ще з звичайної середньої школи, коли у нас там було висвітлення глобальних проблем світу, які потрібно вирішувати. От у мене ця думка засіла, і я певний час її не відслідковувала. А потім зараз у мене склалися ці пасочки в одну картину, і я вам розказала. А там, де я не тямлю і не розумію нічого, я там нічого вам розказувати не буду. Так що Футурама перша. Дякую за увагу. Закінчилась. Коли буде друга, я не знаю. Тому що поки що інших новин немає. Дякую за увагу.